Нещодавна відставка Залужного Зеленським шокувала багатьох, незважаючи на те, що розмови про можливу відставку вже йдуть досить давно. Багато українців сприйняли таке рішення з негативом, оскільки бачили у Залужному справедливого та ефективного воєначальника. Більше того, саме він у двадцять другому році став символом українського спротиву російському вторгненню. Однак це сталося і створюється резонне питання, а чому Зеленський вирішив все ж таки прибрати Залужного? Спочатку варто сказати пару слів про ймовірний конфлікт між Зеленським та Залужним, про що неодноразово писали авторитетні західні ЗМІ, починаючи з двадцять третього року. Розбіжності виникали з багатьох питань, починаючи з військових рішень, закінчуючи бюрократичними питаннями. Частково конфлікт між сторонами став виходити публічно вже наприкінці двадцять третього року, коли Залужний видав свою статтю у журналі The Economist, де описав становище на фронті. На відміну від офіційного порядку денного, Залужний висловив досить непопулярну думку про те, що виник застій на фронті і що українська армія потребує нових технологічних рішень для подальших проривів. Це викликало реакцію у відповідь з Офісу президента, де було заявлено, що ніякого ступору на фронті не існує, і порадили Залужному так не висловлюватися. Відверта сутичка обох сторін уперше публічно відбулася. Далі про розбіжності все активніше та активніше писали західні медіа, на офіційному українському рівні намагалися все це заперечувати. Однак час настав і Залужний був відправлений у відставку, що загалом довело, що розмови про це були не безпідставними. Цікаво, що відставка супроводжувалася проблемами. Так, за тижні півтора до відставки Залужного з'явилася інформація від різних медіа та публічних осіб про його відставку. Проте того дня відставка не відбулася, а офіційні особи випустили спростування. У свою чергу низка західних видань писали, що планувалися перестановки, на які сам Залужний не погодився. Наприклад, його хотіли поставити головою ер ен бе о, а на місце Залужного розглядався Буданов чи Сирський. За підсумками зміни тоді не відбулися через злив у медіапростір. Так чи інакше, але рішення було тоді ухвалено і остаточно Залужний залишив свою посаду, а на його місце призначено Сирського. Це викликало серйозне обурення одразу з двох питань – щодо самої відставки Залужного, як найважливішої особи в нинішній війні, так і щодо призначення на цю посаду Сирського. Останній має досить спірну репутацію, про це писали навіть західні ЗМІ, що багато військових його буквально називають м'ясником через бої на Бахмуті. І так перейдемо ж до питання, а чому Зеленський наважився на зміну головнокомандувача у поточних реаліях повномасштабної війни?
Перша причина – це військові розбіжності між Зеленським та Залужним, про які публічно говорили навіть українські офіційні речники. Важливою точкою конфлікту стало утримання Бахмуту та доцільність цього. Так, під час битви за Бахмут багато американських офіційних осіб не розуміли, навіщо Україна так бореться за нього, і пропонувала відійти з міста та зайняти вигідніші рубежі позаду. Проте українська влада наполягала, що утримання Бахмута – стратегічна необхідність і що саме в цьому місті досягається максимальна здатність завдати шкоди російській армії. Чи це так, ми досі не знаємо. Однак знаємо інше, що саме тоді почались виникати розбіжності між Зеленським та Залужним, останній також розглядав можливість відходу від Бахмута. Разом з цим у цьому епізоді виникає і генерал Сирський, який командував операцією і також підтримує позицію Зеленського. Тоді навіть з'явилися чутки про те, що Зеленський, минаючи Залужного, віддає накази безпосередньо Сирському. Схожа ситуація нещодавно почала складатися навколо Авдіївки. Залужний публічно заявив, що важливіше зберегти людей, а не контроль над територіями, і побоювався, що Авдіївка повторить історію Бахмута. Однак, як ми бачимо, позиція Зеленського з цього приводу виявилася іншою, і місто, як і Бахмут, намагалися тримати до останнього. Розбіжності в цьому ключі між Зеленським та Залужним не могли не викликати серйозної напруги, тому все це переросло в конфлікт. У свою чергу генерал Сирський у цьому конфлікті по суті виступав на боці команди Зеленського і підкорявся його наказам. Ще до відходу Залужного Сирський почав вважатися повністю підконтрольним Офісу президента. Друга причина – відсутність результатів на фронті. Минулий рік виявився для В С У неуспішним, так українська армія, незважаючи на голосно анонсований контрнаступ, не змогла прорвати оборону російської армії. Війна все далі почала заходити у глухий кут і остаточно стала переростати в позиційну. За двадцять третій рік лінія фронту майже не змінилася. Саме утримання фронту далеко не найгірший сценарій для України з меншими ресурсами, проте українська влада сама спочатку задерла високу планку і завищила очікування від контрнаступу. Інформаційна політика держави звелась до того, що Україна зможе швидко звільнити всі свої території, чого тільки коштували масові обіцянки офіційних спікерів на початку двадцять третього про те, що З С У влітку вже будуть у Криму. Очевидно, що Офіс президента очікував на інший результат і зараз спостерігає негативну реакцію населення через провал обіцянок. Завищення очікування президента і призводять до нових конфліктів із головнокомандувачем, який останнім часом став особисто заявляти про ступор на фронті і нічого з тим вдіяти не може. Офіс президента, ймовірно, у пошуках нових рішень із цього приводу і затіяв суттєву зміну кадрів. Зміни зараз стосуються всього військового командування загалом, а не лише Залужного, хоча це навряд чи зможе змінити становище на землі через серйозну нестачу ресурсів на полі бою.
Третя причина – це, ймовірно, суто політичні мотиви, про що також говорять уже протягом усієї війни. І з початком війни Залужний став символом українського спротиву. Зеленський також на початку війни набрав суттєвих рейтингів, однак у ході безлічі скандалів, пов'язаних багато в чому з корупцією та некомпетентністю, рейтинги стали падати. Всі проблеми, що відбувалися навколо, позначалися саме на Зеленському. У свою чергу Залужний зміг зберегти свої рейтинги навіть із продовженням війни. Останнім часом рейтинги Зеленського стали серйозно падати, це також пов'язано з відставкою самого Залужного, і якщо ще наприкінці двадцять третього року рівень довіри був сімдесят сім відсотків, то на момент лютого двадцять четвертого – шістдесят чотири відсотки. Рейтинги досить швидко падають. Залужний зберігає рівень довіри, і він навіть трохи підвищився після відставки, наприкінці двадцять третього – дев'яносто два відсотки, а в лютому двадцять четвертого – дев'яносто чотири відсотки. Проти відставки Залужного виступило сімдесят два відсотки українців. Це, ймовірно, викликало серйозне занепокоєння в Офісі президента. Залужний буквально єдина людина в оточенні Зеленського, у кого були вищі рейтинги. Про політичні амбіції Залужного ми точно не знаємо, сам Залужний небагатослівний і загалом дає коментарі досить рідко. Однак, маючи такий рівень підтримки серед населення, шлях у політику з легкістю відкривається, і це може статися після закінчення війни. Відставка Залужного, мабуть, пов'язана з політичною конкуренцією. Цікаво, що ще Офіс президента так і не призначив Залужного на нову посаду, ймовірно, йому дістанеться якась номінальна посада подалі від політичного життя. Чому відбулася заміна саме на Сирського? У плані військових мотивів то можна сказати, що як і Залужний, він має великий військовий досвід ще з часів АТО, а в нинішній повномасштабній війні командував операцією з оборони Києва, яка виявилася досить успішною, і очолив операцію зі звільнення Харківської області, що стала крайньою несподіванкою для російської армії, а З С У змогли тоді у найкоротші терміни звільнити величезну кількість територій та зірвати план взяття в оточення Донбаського угрупування. Разом з цим вище згадана операція в Бахмуті стала негативно відбиватися на його репутації. Політичні мотиви також зрозумілі. Водночас має досить низькі рейтинги та спірну репутацію. Останнє говорить про те, що він навряд чи найближчим часом зможе стати таким самим популярним, як Залужний, і для Офісу президента це, звичайно ж, явний плюс, а не мінус. Рівень схвалення Сирського за тими ж опитуваннями лише сорок відсотків за лютий двадцять четвертого. Ще важливою відмінністю Залужного було те, що він генерал нової формації, що ніколи не служив у радянській армії, на відміну від Сирського. Це також відбивається на його популярності.
До речі, говорячи про реакцію Заходу, то вона була досить простою. Президент Зеленський має право на такі перестановки, це справді у його повноваженнях, і що країни не будуть втручатися у внутрішні перестановки, хоча низка чиновників серйозно стурбована такими процесами. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Залужного ймовірно прибрали з посади головнокомандувача через розбіжності з президентом України, через ступор на фронті, а також через його вкрай високу популярність серед населення. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.